Поради від Олі Берлінської, Волхви з України. Ви часто в мене питаєте, що можна дарувати і що не можна дарувати. Я вам хочу сказати зараз про таку дивну річ, як гаманець. Ви дуже часто чули, що гаманець пустий не можна дарувати, туди обов'язково треба положити паперову купюру. Але є один нюанс. Коли дарують гаманець, установлюється крадник. Тобто та людина стає енергетичним донором для тої людини, яка то подарувала. І все, що вона робить, все, що вона намагається, все, що в неї який прибуток іде, то та людина собі бере. Ви поняли? Це може бути і удача, це може бути як енергія. Ну, все, що хочеш. Тобто це вже акумулювання іде енергії для тої другої. Тут є один нюанс. Кому можна дарити такі кошельки? Жінка своєму чоловікові. Купюру туди положіть, 20 гривень чи 50 бумажні. Як ви йому подарите цей кошельок, то він буде все, що заробляє, все, що він дбає, тільки для вас, для своєї ріднесенької, коханої дружини. Ви так будете і знати, що де, коли і як, і квіти мати, і подарунки. От вам і лайфхак. Дуже простий. Подаруйте чоловікові гаманець. Гаманець подаруйте. І він тоді буде про вас тільки дбати і про вас тільки думати. А от у чужих людей не можна брати в подарунок, навіть якщо там буде лежати купюра. З Богом, любі мої! Амінь.